Мої вітання усім телеглядачам, а також радіослухачам. Сьогодні у нас зустріч цікава по-своєму, тому що до нас сьогодні завітала Мар'яна Озарович, начальник управління сім'ї та молоді обласної держадміністрації міста Івано-Франківська. Вітаємося, пані Мар'яна, з вами. І сьогодні саме будемо розмовляти про багато чого. З чого можна почати?
Доброго дня, дуже рада вас бачити. Ну, я думаю, що сьогодні ми можемо поговорити про таку цікаву тему, як досягнення нашої області у сфері захисту прав дітей. Зокрема, це про виконання указів президента, доручень президента у цій сфері, оскільки питання, без сумніву, є важливе. Діти – це наше майбутнє, і це ті питання, які повинні перебувати на постійному контролі. І можу запевнити, що, власне, в нас в області воно саме так і є.
Якщо більш конкретніше зупинятися на тих чи інших заходах, які нещодавно відбулися, власне, відбувся захід «Молодь проти насильства». От в які цікаві, доступні і водночас ефективні методи вдалося привернути увагу молодих людей і як все ж таки конкретно вирішити те чи інше питання?
Ну, власне, в нашій області якраз тривала акція, ну це всеукраїнська акція «16 днів проти насилля» з 25 листопада по 10 грудня. Власне, моє управління є безпосереднім координатором цієї акції. Можу запевнити, що по всій області відбулося чимало резонансних заходів. Ми використовували різноманітні форми, це були і круглі столі, і диспути, і флешмоби, і обговорення. Ми залучали всі ланки суспільства, тобто це були як представники органів влади, соціальних служб, представники органів внутрішніх справ, також це була молодь, діти, заходи відбувалися на всіх рівнях. Ну, найбільшою популярністю, звісно, користувалися різноманітні тематичні диспути, круглі столи, де кожен мав змогу висловити своє ставлення до, ну, скажімо так, існуючої проблеми в нашому суспільстві. Однак тішить те, що молодь, в першу чергу діти, вони готові братися за те, щоб протистояти насиллю, яке відбувається в суспільстві, захищати свої права передусім, захищати права своїх близьких. Можу сказати, що це дуже хороша ініціатива. Навіть я зараз готую проект, згідно з якого ми будемо поширювати серед учнів нашої області відповідні рекомендації, навчання щодо того, як діти самостійно можуть захищати свої права, протидіяти насильству, готувати різноманітні інформаційні кампанії тематичні, які будуть, власне, проводити превентивну роботу. Тобто ми повинні боротися вже не з наслідками насильства, а запобігати його виникненню.
От, власне, про це я хотіла б більш детальніше поговорити. І, власне, от ті речі, які є для нас, дорослих, доступними, для дітей вони зовсім по-іншому сприймають і якось по-своєму до того відносяться. От з допомогою чого саме вам вдається увагу привернути і все ж таки викликати оцю непідробну цікавість і непідробне бажання все ж таки взяти участь в тому чи іншому заході? І як це все вирішується? Як ви це просто, як, іншими словами, як конкретно ви це робите на практиці?
Насправді дітей набагато легше залучити до певної роботи, до певних заходів. Єдине, що треба, це повинно бути щиро. Дійсно, діти, вони ж дуже відчувають, коли до них ідуть з фальшю, так? І якщо вони бачать, що ти дійсно щиро хочеш щось для них зробити, щось корисне, що стане їм в нагоді, що буде для них цікаво, вони беззаперечно відгукуються на такі заклики, вони приймають участь у цьому, вони віддаються повністю своїй справі. І, скажу відверто, що такі заходи, вони є найбільш результативними, залишають свій вплив. І потім ці діти, вони вже наступного разу більш активно, вони долучаються самі і залучають своїх друзів, своїх ровесників до того. Тому, власне, хочемо використати принцип рівний рівному для того, щоб самі діти проводили заходи і привертали увагу до своїх проблем.
От ви казали про те, що іде саме робота над виявленням тих чи інших проблем, щоб не запобігати, не вирішувати, а запобігати. От конкретно з допомогою яких інструментів ви це робите? Як вам це вдається виявляти?
Перш за все, це поширення інформації, тому що діти повинні знати про свої права. Кожна дитина повинна знати про те, які в неї є права, що держава гарантує дотримання її прав і захист дитини у випадку, якщо стається порушення прав дитини. І вона повинна вміти скористатися цією інформацією. Вона повинна знати, куди може звернутися, навіть якщо здається, що її права будуть порушені.
Куди? От куди?
В першу чергу це може бути в школі, до вчителів, до педагогів, це є центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, це є правоохоронні органи. В крайньому випадку це може будь-хто з дорослих бути, кому дитина довіряє, кому вона може висказати про свою проблему і хто вже скерує її, куди звертатися.
Тобто головний момент в цьому аспекті все ж таки не мовчати, не боятися довіритися.
Так, не мовчати. Заявити про те, що так, є проблема, що мої права порушують, чи мої права, можливо, можуть порушити. Ну, якщо розглянути, наприклад, ситуацію, де батько скажімо так, дозволяє собі використовувати фізичну силу стосовно матері, і дитина може підозрювати, а що це і її торкнеться.
Угу.
Так, дитина не повинна мовчати, заявити про це. Тому що,
Чи проводиться якась конкретна робота психологів? Тому що не завжди дитина з тих чи інших міркувань може собі дозволити ось говорити про такі важливі і навіть болючі моменти. Можливо, вона на якомусь етапі сприймає це як за належне, тобто так воно і має бути.
ну, на жаль, так, якщо дитина зростає в такому середовищі, це для неї, ну, звичний спосіб ну, існування, будемо говорити так. Це дуже сумно, однак робота в цій сфері проводиться як психологами в системі освіти, так і педагогами, так само соціальними педагогами та фахівцями з соціальної роботи. Тобто є розроблені відповідні методичні рекомендації, однак ми будемо розробляти також додаткові документи щодо того, як виявляти випадки порушення прав дитини, як з цим працювати, як, власне, ну, допомагати дітям захищати свої права.
Угу. Якщо говорити про той момент, що стосується безпосередньо роботи соціальних працівників, психологів. Якщо брати ось так, копати глибше, то все ж таки це дуже важка робота і не завжди вона вдячна.
Так.
Як стимулюються, власне, самі працівники, як забезпечуються їхні блага, ті чи інші, як все ж таки людина може бути якби захищеною соціально і знати, що от вона робить правильно свою роботу і вона дійсно є потрібною. Тобто десь психологічний аспект соціальних працівників також дуже важливий, і їхній стан, їхній добробут, скажімо так.
Так. Ну, і знаєте, що хочу вам сказати? Вперше за все, робота у цій сфері, у соціальній, вона повинна бути за покликом душі. І я вам скажу, більшість людей, які йдуть працювати в цю сферу, воно так і є. Тому що так, вірно, це дуже важка робота, вона відповідальна. Ті життєві ситуації, з якими стикаємося на цій роботі, вони, ну, надзвичайно складні, і тут треба постійно балансувати на грані з одного боку, щоб не перейматися надто сильно, тому що, ну, коли емоції затуманюють розум і важко працювати, а з іншого боку відчувати те, що відбувається, проявляти вдосталь емпатії, співпереживання. Я думаю, що просто на цю роботу йдуть ті люди, які можуть це зробити, ті люди там залишаються працювати. Ну, це є їхній поклик душі. Ну, будучи сама за освітою психолог, дотична до цієї галузі, можу сказати, що Це, якщо гарно виконуєш свою роботу, вона приносить задоволення, але це робота, яка є твоїм покликом.
Ну, якщо говорити конкретніше, що на даний момент довелося вже досягнути, от як ви можете констатувати конкретно, от на даний момент ми зробили те і те, тобто досягли того і того, поставили ось собі от таке завдання, воно нам вдалося. Бо ми ж знаємо, всі ми люди, не завжди нам те, що ми хочемо, вдається на практиці так, як ми то собі уявляємо.
Ну, на виконання соціальних ініціатив президента та його доручень щодо захисту прав дітей в області постійно проводиться значна робота по всіх напрямках, це якщо брати і медицина, і освіта, і соціальний захист населення, і також зі сфери сім'ї та молоді. Зокрема, якщо брати, у нас закінчена була в жовтні місяці оздоровча кампанія, оздоровчо-відпочинковий період для дітей.
Угу.
Було надано послуги оздоровлення та відпочинку повністю відповідно запланованої кількості дітей, охоплено всіх дітей-сиріт, охоплено значну частину дітей, позбавлених батьківського піклування, малозабезпечених та багатодітних сімей дітей, інвалідів.
Угу.
Тобто це питання постійно перебуває на керівництві, на контролі керівництва обласної державної адміністрації і виконується в повній мірі. Так само проводиться спостереження та захист прав дітей у сфері контролю якості наданих послуг, якості харчування, проводиться постійно огляд приміщень, де проводиться ця ж сама кампанія. Якщо говорити про систему освіти, на даний момент всі дітки початкових класів забезпечені безоплатними сніданками. Так, це доволі значуща допомога для діток, тому що ми розуміємо, що не всі батьки можуть проконтролювати про те, як дитина харчується протягом дня, тому хоча б гарячий сніданок – це вже беззаперечно дуже корисно для дітей.
Угу. Угу.
Також, якщо говорити про дітей, які потребують особливої уваги, це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, вони повністю забезпечуються харчуванням, підручниками, шкільною формою.
Угу.
Вони отримують по закінченню школи, здається, 6 неоподаткованих мінімумів виплату грошової допомоги. На рівні області стежимо за тим, щоб такі дітки отримували, діє регіональна програма по забезпеченню першим робочим місцем, по забезпеченню житлом. У сфері медицини особлива увага приділяється діткам, які важко хворі. Так? Забезпечується повністю фінансова підтримка у сфері лікування дітей, які потребують тривалого дороговартісного лікування. Збільшено виплати щодо допомоги діткам, у яких є важка степінь інвалідності.
Угу.
Тобто практично всі завдання, які ставить перед нами президент та уряд, Миттєво реагуємо на рівні області і виконуємо так.
Тобто все ж таки ініціатива і підтримка є з боку влади, що є дуже, дуже втішним.
Так, ініціатива і підтримка є, є виконання. Також ми подаємо постійно свої пропозиції щодо того, як удосконалювати діючі програми, так, як розвивати ці напрямки.
Угу. Угу. Якщо говорити про дозвілля саме молодих людей, от на щодень, куди себе може скерувати, <laughs> десь знайти для себе реалізацію свого потенціалу молода людина, от якщо взяти на даний момент?
Ну, насправді, дитина починає задумуватись про своє дозвілля відповідно до того, як це поставлено в сім'ї. Тобто так, тому в першу чергу хочеться звертатися до всіх батьків нашої області про те, щоб вони організовували для себе, для своєї сім'ї якісне змістовне дозвілля.
Угу. Угу.
Тому що погодьтеся, що це не зовсім радісна картина, коли у вихідні мама на кухні, тато на дивані, а дитина не знає, чим зайнятися.
Так, так.
Правильно ж?
Це дуже, до речі, суттєва проблема тих дітей, які не відвідують навчальні заклади дошкільні, садочки і тому подібне.
Так. Так. От, власне, тому кожна сім'я, вони повинні, ну, якби планувати своє дозвілля, робити його змістовним, цікавим. Чи це спільні походи, навіть прогулянки, походи до музеїв, театрів, кінотеатрів, на мультфільми. У нас чимало розважальних закладів, куди можна піти разом. Не виключено спільне заняття різноманітними творчими видами, там рукоділлям, наприклад, мама з дитиною цілком можуть виготовляти щось цікаве. Так? Навіть підготовка до свят, важливо залучати дитину до спільного як і роботи в сім'ї, так і відпочинку. Тому що всі ці галузі, вони мають, ну, дуже важливе значення для формування особистості.
Угу. А чи є якісь такі от спеціальні осередки, де, власне, можуть себе реалізовувати діти, які не відвідують навчальні заклади? І якщо вони є, то розкажіть нам про них, щоб от батьки, наші телеглядачі, були в курсі цієї справи, де б могли спрямовувати своїх дітей.
Ну, насправді в області ну, принаймні в місті Івано-Франківську, ну, я знаю, що в районних центрах створені відповідні ну, клуби, так, це для діток дошкільного віку, де вони можуть проходити різноманітні розвиваючі заняття, тематичні.
Так. Угу. Угу, угу.
Однак все-таки дошкільна освіта, ну, як і вже шкільна освіта, є загальнообов'язковою в нашій державі, так?
Угу.
Але поза межами у нас дуже розвинене позашкілля, так? Діти мають можливість вибирати з надзвичайно широкого спектру різноманітних тематичних закладів. Це заклади культури, це мистецькі заклади, це спортивна сфера, так, різноманітні школи, гуртки, заняття.
Угу.
Тобто вибір у нас дуже великий. Ну, на виконання соціальних ініціатив президента у нас цього року, здається, Майже 70% дітей охоплено позашкіллям, що становить виконання планових показників.
Наскільки це є доступним? І чи є якісь, можливо, пільгові умови для малозабезпечених сімей, для яких дуже важливим є розвиток дитини всесторонній?
Так, я знаю, що це є доступно, навіть якщо це є якісь приватні заклади, практично у всіх у них діють пільгові програми, вони займаються із дітками, які потребують особливої уваги з соціально незахищених категорій, а безкоштовно, максимально безкоштовно вони для цього залучають спонсорів, для прикладу, наскільки знаю, от в Івано-Франківську розвинена мережа «Спортклуб Тигр», так, це навчання джиу-джитсу для дітей.
Угу.
Вони також зараз будуть відкривати свої центри по районах області, так, і відповідно там дітки, практично в кожному із їхніх відділень є групи діток, які займаються безкоштовно, це соціально незахищені верстви населення.
Угу. Гостею нашої студії сьогодні є пані Мар'яна Озарович, начальник управління сім'ї та молоді обласної державної адміністрації. Це для тих з наших глядачів, що щойно до нас доєдналися. Ми продовжуємо спілкуватися з пані Мар'яною. Хотіла б вернутися на декілька питань назад. І все ж таки я би хотіла дізнатися, якщо говорити про цей захід, акцію «Прикарпаття проти наркотиків», от що може запропонувати саме соціум, якщо говорити про управління сім'ї та молоді, коли є вибір наркотики чи щось інше? Що є цим іншим? Щоб все ж таки якби нейтралізувати ось цей от момент, коли є якісь відчай, якісь невпевненість в собі і так далі, і йде вибір от, питання наркотиків.
Що може запропонувати взагалі суспільство? Ну, як мінімум, здоровий спосіб життя і підтримку. Просто, так уже побудована людина, що коли вибір між попросити підтримку і шукати десь самостійно, ну, багато хто пробує шукати самостійно у чомусь розраду ховати. Чи це наркотики, чи це алкоголь, чи це азартні ігри. Насправді, ну, всі ці залежності, вони мають приблизно одне походження, якщо говорити про якісь психологічні моменти. Однак, якщо людині хоча б один раз вдасться перебороти себе і звернутися за підтримкою до тих, хто може насправді допомогти, а не, ну, втопити в залежності, так, то це вже великий крок роботи над собою, так?
Угу.
Тому що, ну, коли люди звертаються до залежностей, коли їм треба про щось забути, від чогось втекти, від чогось сховатися.
Угу. Так.
Ну, ховатись від проблеми можна, але не тимчасово, дуже тимчасово.
Тимчасово.
От, тому краще, ну, спробувати її побороти, і якщо поруч будуть ті, хто можуть надати підтримку, то результат буде завжди позитивний.
Тобто все ж таки не боятися і не боятися про це говорити і звертатися зі своєю тою чи іншою проблемою.
Так, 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 так.
Безпосередньо, якщо говорити про локальність, Куди, за якою адресою можна прийти і бути впевненим, що от там я прийду, я отримаю підтримку, допомогу і якісь, можливо, співчуття і тому подібне.
Ну, знову ж таки, це залежить від того, якої допомоги буде потребувати людина. Так, анонімну допомогу у нас практично можна звертатися як до благодійних фондів, наскільки знаю, у нас благодійний фонд «Солідарність» на Січових стрільців.
Так. Угу.
Також можна звертатися до церковної громади, так, вони завжди, до організації Червоного Хреста, вони завжди надають таку допомогу та підтримку. Також у нас є наркологічний центр, точно не скажу зараз адресу.
Угу.
Також можна звертатися відповідно до приватних лікарів, наркологів, до психологів.
Угу. Угу.
Ну, відповідно, людина вже вирішує, чия допомога потрібна. Так, іноді просто достатньо поговорити з близькими людьми.
Угу. Угу. Тобто, все ж таки є можливість, а якщо говорити про якісь ті чи інші психологічні труднощі, от з якими стикається людина, коли вона замикається в собі, впадає в депресію і тому подібне, центр, підкажіть мені, як звучить вірно назва?
Є. Центр соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді, так.
Так, так. Можна спрямовувати себе туди.
Так, можна звертатися туди, до фахівців із соціальної роботи. Ну, якщо ми говоримо про дітей, в першу чергу, в кожній школі є психолог і є соціальний педагог.
Угу. Угу. Угу.
Вони працюють за спеціальними методиками, програмами, проходять навчання, як працювати з дітками, які опинилися у важких, складних життєвих обставинах, так, які вони допоможуть, які є труднощі. Навіть, ну, допоможуть, тому що коли, розуміємо, коли є в людини труднощі, вона не завжди бачить вірний шлях виходу, хоча він може бути абсолютно поруч.
Угу.
Потрібен просто легенький погляд зі сторони, так?
Угу, угу. Так, так, звичайно, я погоджуюся цілком. Пані Мар'яно, якщо говорити, знову ж таки, вертатися до питань сім'ї, і якщо розглядати під кутом того, що могутня держава – це перш за все могутня сім'я, це мікродержави, в яких також ось все так, це все починається звідти.
Так. Угу. Разова одиниця.
Яку роботу ви проводите для молодих пар, для молодих батьків? Чи є якісь тренінги, якісь лекції і тому подібне, безпосередньо, куди також вже можуть звернутися молоді сімейні люди і отримати ту базу інформаційну, в якої просто не вистачає з огляду на вирішення різних соціальних потреб?
Угу. Ну, власне, у нас в області діє програма «Нова українська родина», і практично всі ці питання розглядаються в рамках реалізації цієї програми. Це відповідні навчання, це відповідні інформаційні методичні матеріали.
Угу.
Безпосередньо до кого звертатися, так, ну, як такі курси та тренінги, скоріше ними займаються громадські організації, яким ми зі своєї сторони надаємо всебічну підтримку, як методичну, так і організаційну, інформаційну, так?
Угу. Угу.
Гаразд, от таке питання також от мене цікавить. Нещодавно відбулося саме 10 грудня за пропозицією Генеральної асамблеї ООН проводилось відзначення міжнародного свята День прав людини. От з цього приводу якісь заходи відбувалися, чи взагалі є ініціатива, якась вона відходить ініціатива із управління, і що конкретно?
Угу. Ну, якщо конкретно від управління, ми цього дня провели зустріч із молоддю Прикарпаття, де, власне, обговорювали про те, що так, є права людини, людина має знати про них і захищати їх. Але давайте не забувати, що крім прав людина має ще обов'язки і відповідальність, яку накладають ці права.
Угу. Обов'язки. Угу. Угу. Угу.
І права є не тільки в кожної окремої людини, а є у всіх, і у всіх вони однакові. Адже перша ж стаття цієї декларації гарантує про те, що всі люди народжуються вільними та рівними щодо своїх прав. Тому, захищаючи свої права, треба турбуватися про те, щоб при цьому не пошкодити права інших людей.
Ну, у нас переважно, ви знаєте, от є, що ми всі знаємо <laughs> свої обов'язки, от якраз з правами то й слабше все відбувається і гірше.
Це такі.
От, чи можливо зайти десь на якийсь певний сайт, можливо, вашої організації, там, чи, можливо, якась інша, є якийсь інший носій, там, інтернет, можливо, де можна конкретно дізнатися про свої права в доступній формі?
Угу. Ну, я знаю, що інформація про права людини, про права дитини, вона дуже легко знаходиться в інтернеті. Так? Відповідні роз'яснення розміщені як на сайтах державних структур, так і різного рівня, починаючи від президента, профільних міністерств, уряду, Верховної Ради. Так само вона, вся нормативна база дублюється, розміщується на сайті наших структур. Так, зокрема, наші спеціалісти готові надавати відповідну інформацію, консультації, де, як можна отримати, ділитися своїми методичними матеріалами.
Угу. Угу. Якщо ми вже знаємо свої права, от знаємо, що десь вони порушуються, на практиці дійсно можна відстояти себе, оперуючи знаннями конкретними, чи це все ж таки дуже-дуже важкий процес, який не завжди увінчується успіхом?
Це все буде залежати від конкретної ситуації, але єдине, що можу сказати, свої права відстоювати завжди потрібно.
Гаразд. Ну, я думаю, ми про все, що могли, поговорили на даний момент, і питання часу вже буде вирішуватися наша наступна зустріч, і якщо буде актуальність, ми обов'язково будемо раді з вами поспілкуватися.
Угу.
Наостанок, Мар'яно, що ви можете побажати нашим глядачам і саме яким буде ваше заключне слово?
Розвиватися у всіх сферах, так? І завжди пам'ятати про те, що ми є людьми, і наше майбутнє залежить тільки від нас.
Дякую.
Що ж, я дуже дякую, що ви сьогодні до нас завітали, знайшли, викроїли час і будемо чекати на нові зустрічі, на нові прецеденти, скажімо так. Гостею нашої студії сьогодні була Мар'яна Озарович, начальник управління сім'ї та молоді обласної державної адміністрації. На цьому ставимо крапку.